Ну що ж, ми виграли квитки до Канади. Я дуже щаслива, якщо чесно, тому що це великі розходи потрапити туди. Нас четверо людей, це буде так фінансово важко, коли лише одна людина. Зараз ми будемо чекати. З нами повинні будете зв'язатися по емейлу. Очікування може бути один або два місяці, але так як ми не планували летіти раніше, то для нас це буде прямо чудово.
Підтвердити. Тому, краще.
Можливо, навіть чекаємо. Як тільки я буду отримувати щось, я буду з вами, звичайно, цим ділитися. І далі документи, які вам потрібно підготувати. Підготуйте, тому що у нас все було, але на чотири анкети в нас пішло тридцять хвилин з підготовленими документами. І буде шкода, якщо ви виграєте їх, почнете заповнювати, у вас не буде цих документів. Ну, якось так. Бажаю вам успіху і пробуйте, бо, ну, все можливо.